За третє місце у класі першому до 1,5 куба нагороджується Маковський Ігор.
Це хлопець з Кам'янця-Подольського, правильно?
З Кам'янця-Подільського приїхав до нас в гості. Ваші оплески. За друге місце у цій же ж категорії нагороджується Горченко.
Верніть мені ще того третє місце.
Третє місце, назад вернися.
Чекай, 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 нет, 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 не все.
Міша, підійди, будь ласка, ближче до нагороджуючих.
За друге місце у першому класі нагороджується Горченко Олександр.
Ну, найде є.
Перше місце. Там нормально написано. Там нормально написано все.
За перше місце у першому класі нагороджуємо Жеку.
Подаріть йому редуктор! І редуктор!
І редуктор! Починаємо нагородження у другому класі до 2,0 куба.
А чекайте, ще деньги перше місце.
Щас, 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 щас.
На редуктор!
Держи. О, на редуктор.
Починаємо нагородження у другому класі до 2,0. За третє місце нагороджуємо Гаврилюк, нагороджується Гаврилюк Василь. Гаврилюк Василь. Третє місце.
Вася. Вася поїхав, але за нього.
Що, нема Василя?
Де другий Вася?
Хто за Васю?
Відкладай.
Відкладай.
Це яке друге місце?
Третє.
Третє.
Друге місце у другому класі до 2,0 куба. Нагороджується Гуменюк Ярослав.
Ще спонсор ще щось дає.
Другий клас до 2,0 куба. За перше місце нагороджується Марциняк Денис.
Як його звати?
На якому маслі? 5,46. Все. А?
Мою. Да.
Кстати, Любчик, об'ясни, що фірма Гольф підписала з BMW договір. Вони вже офіційно.
Nissan рулит!
Починаємо нагородження в третьому класі до 2,5 куба. За третє місце нагороджується Герасим Дмитро.
От на Діму футболка буде якраз в самий раз. Ти футболку дав?
Ходи ще тут спонсор.
Олежка,
Це друге місце.
А, це від другого, я вибачаю. Ти буклет дав?
Третій клас до 2,5 куба. Друге місце нагороджується Верхоляк Михайло. Вас не чути!
А поцілуй, це організатор. І тепер підійдіть, будь ласка, ще до
Все нормально.
Третій клас до 2,5 куба. За перше місце нагороджується Терновський Андрій. Я думаю, що ці вісьмірки можна поаплодувати більше. Він сьогодні буде багато призів брати.
Мобіл один.
Ні, ну так Мартюк 10 40, знаєш,
Коротше, ми тобі даємо, а ти собі потім собі. 10 В50. Давай то, він собі потім собі з ним. Я в нас є.
Давай, що є. Він все бере.
Да, ти сьогодні забираєш, де твої помощники не приходять, бо ти все зараз не забереш. Це серйозно, серйозно.
Починаємо нагородження у четвертому класі до 3,0 куба. За третє місце нагороджується Рак Віктор.
Віть, я тобі грамоту перепишу, бо дівчина неправильно фамілію.
Що, там нормально.
Перепечатай, добре? І заламінірую, передам.
Я понял тут.
Чекай, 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 чекай.
Поняв? Я їй кажу, вибачаємося, звісно.
Все, Вітя, поздравляю.
Все.
Грамоту, грамоту розбери.
Четвертий клас до 3.0 куба. За друге місце нагороджується Столяр Володимир.
Де ще спонсор?
Все, удачі. Да, ми маємо надію.
Четвертий клас до 3.0 куба. За перше місце нагороджується, ви його не бачили ще сьогодні. Терновський Андрій.
Еще раз. Да. А він три. А він ти три, да? Да.
Починаємо нагородження в останньому класі. Від 3,5 і більше. За третє місце нагороджується Столяр Володимир.
Там ще одинички не хватає, так на следующий раз постараюсь. Хорошо. Дякую. Вова, постараюсь. Обязательно. Аплодисменти, хлопаємо!
Не чути! Друге місце від 3,5 і вище. Марковський Максим.
Не, вообще-то не Марковский, а это ты хозяин машины. Нет, вот, нет, нет.
Кто?
Ну, не знаю.
Я не хозяин.
Давай, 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 ви собі
І ходи теж на нагородження.
Давай две грамоты тогда. Я Марков, я Марковский.
Ну, так было записано.
Просимо вибачення.
Грамота мне останется.
Это получается, если грамоту переделаем, заламинируем, если надо.
Це, чекай, яке у нас друге.
Он хозяин, это его транспорт.
Не, всё
И это его проект, просто мы помогали. И все.
Все, ми вас поздравляємо.
Все, спасибо.
Ще на другий раз, Макс.
І я думаю,
Аплодисменти!
Я думаю, що зараз всі, які тут є, підтримуємо оплесками. Безперечного, сьогодні він у нас перший всюди. Три категорії підряд, перше місце. Терновський Андрій.
Механіки, що твої?
Я би хотів, щоб зараз підійшов сюди ще механік.
Так.
Дівчинка, це
Девушку тоже, это она помогала.
власник машини. Будь ласка, всі оплески, оплески!
Дякую.
Зараз наш
Запрошуємо на другий раз.
Зараз наш спонсор хоче пару слів сказати.
Добрий день всім, кого не бачив. Дякую, що всі зібралися. Дякую, що все так добре у нас і нормально пройшло. Трошки українських, трошки російських слов. Значить, ми забули про наших головних кого? Організаторів. Значить, магазин «Автоєвро». От цьому чоловіку, от цьому лично чоловіку.
Михайло Верхоляк.
Дарить таке фірменне полотенце фірми «Рувіль», тому що він гонщик. І він після гонок потіє, напрягається, хлопець, щоб він ним витирався. Тепер дивіться, що у нас раз було. Сижу, торгую я в магазині, приходить до нас Віталік. Віталік приходить і приносить такий блокнотик такий з Совєтського Союзу, він там все записує, пише по своїй машині. Ми хочемо ісправити це положення, щоб ми вже пішли в нову еру, ми вже в незалежній Україні. І міняємо його блокнотик на новий такий від фірми «Гольф». У нас є ще один, Олежка. Організовує, рішає, їздить, крутить.
Рішатель, це рішатель.
Це не рішатель, це рішало.
Рішало.
Рішало, так. Але якщо він не буде мати де записувати, він теж все забуде, розумієте? Ми йому теж даримо такий подарунок від фірми «Гольф».
Подякуємо нашому спонсору. А зараз ми би хотіли.
Ні, все, ми. Давай, бо я пишу.
Ми би хотіли всім вам подякувати. Ще ніхто не розходьтеся. Ще ніхто не розходьтеся. Подякуємо нашому судді, нашому гостю з Тернополя, який проводив телеметрію. Ваші оплески, будь ласка.
Я думаю, сьогодні всі заслуговують великої подяки за те, що прийшли, за те, що уважили, за спонсорську цю допомогу, за всі, в принципі, за всі фінанси. Ну, Любчик, розкажи краще.
Нагадуємо, що всі кошти, які сьогодні були зібрані за участь, за стрічки, в кого є, покажіть, за оці стрічки, всі кошти будуть передані в товариство батьків-інвалідів Сторожинецького району.
Це були благодійні змагання.
Я ще раз уточню, як воно буде, щоб не потім не говорили, що гроші прикарманив хтось. Через Сторожинецьке інфо буде куплено, що дадуть по списку. Це, ну, там желательно вони просять ліки. Я кажу так, як є. Буде Сторожинецькому інфо, буде з Карлічуком, будемо поздравляти цих дітей.
Будь ласка, оплески всім організаторам і учасникам. Хлопці, тепер, будь ласка, відійдіть ще раз за стрічку. Зараз будуть хлопці ще тут ганяти, палити резину, шоу будуть показувати. Хто має бажання ще подивитися, тільки обережно за стрічкою.